двадцять один сорок один від Hikvision, і саме в такому антивандальному корпусі може бути в під'їзді, вона є Wi-Fi, вона приймає карту пам'яті, вона може бути, ну, в будь-якому, в принципі, місці. І що вона має? Саме цікаве, чим вона мене здивувала, вона має якийсь дуже цікавий, інтересний гібридний зум. Я попробую якось вам це показати. І саме цікаво, що цей гібридний зум, е, вона робить дві картинки. І саме цікаво, що в Hik Connect воно не працює, а в EZVIZ, коли ти її додаєш, вона працює. Ну дивно, ну давайте я вам зараз це продемонструю і покажу як. Тобто, коли появляється людина, вона зближає на людину і веде, куди би вона не йшла, при тому, що внизу залишає е, квадратик, типу повноцінний. Блін, класно, але не розумію, чого на Hik Connect не працює. Давайте коротко про характеристики. Камера має дванадцять вольт, не має P O E живлення, підтримка microSD карточок, не має веб-морди, має зато Wi-Fi, і також е, можна підключати як по Wi-Fi, так і по кабелю дану камеру. Коштує вона орієнтовно сто доларів. Е, от характеристики давайте я прикріплю сюди, можете ще собі також їх почитати. А ми зараз що? Саме головне, я вам зараз продемонструю, як вона показує, і ми зараз будемо виходити на вулицю. І я вам покажу, яка чіткість даної камери чотири мегапікселя від Dahua. Я кажу від Dahua, від Hikvision. Цікаво, чи вона буде краща за Dahua з такою фокусною відстанню, чи ні. Як ми пам'ятаємо, дев'яносто градусів майже має бачити двадцять метрів. А ми подивимося, виходимо. Ну що, поїхали. Отаке зображення нам з даної камери, і от саме вона починає, бачите, я включив також реагування на е, машини, автомобілі, людей. І дивіться, що вона робить. З одного боку ми бачимо в правому нижньому куті, бачите, вона показує зближено. Тут ми бачимо широко. Тут ми можемо переключатися, як ви бачите. Я нажимаю зараз на лівий край е, екрану, на лівий, на правий край нижній. І ми бачимо, куди вона зближає. От бачите, вона побачила дівчат і вона їх зближає. Тільки толку воно не дає якоїсь там кращої якості. Ну, має таку фішку, але я от не бачу, не можу от <laughs> людину. Вона просто завжди ганяє. При тому, що дана камера взагалі не поворотна. Взагалі. Вона починає отаку двіжуху. Причому, що знімає і таким кадром, і таким кадром. От дивіться, я зараз іду. От, вона почала знову мене знімати, бачите? Вона зблизила. І давайте що, ми подивимося, коли вона в зближеному режимі, ми доближити її не можемо. От тому ми переходимо на отакий варіант, і вона п'ятнадцять метрів не бачить. І вона п'ятнадцять метрів не бачить, по факту.
Ну, типа, класна камера, якщо ми її будемо використовувати десь в маленькому приміщенні, магазині і так далі, і так далі. Функція, ну, дуже цікава, якщо вони почнуть лупити, ще би вона би реальну оптику мала, гібридну оптику, яка би оце все робила оптикою, ну, це би було жирно. А так, поки, ну, як на мене, права на існування <laughs> вона толком не має. Ну, кльово, але толку з того, якщо ти, ну, візьмеш е, в в оцій картинці то саме повернеш в записі, і то саме все буде. Сенс. Ну, я щось не бачу, щоб вона щось там краще бачила. Все рівно все пливе. п'ятнадцять метрів ми все рівно не бачимо. Знаєте, то так само, як там в проверсії Dahua двадцять чотири сорок дев'ять, та сама історія. Має типа зум, але ну, толку з нього як з козла молока, оскільки це цифровий зум. Ну от, коротше, отака, отака штука. Камера п'ятнадцять метрів не бачить при дев'яносто одному градусі. Ну, я не дивуюся. Я, в принципі, не дуже то й здивований. Бачите, вона літає, ну класно. Але, але, я переключився просто на широкий об'єктив, і коли вона не бачить ніяких рухів, вона сама цей об'єктив забирає. От побачила знов машину? Ні, не побачила. Знов поба... О, бачите, побачила. І повела. Людину зразу зловила і повела. Як ми бачимо, що вона не фокусує взагалі. Ну, така історія. Поки не можу зрозуміти, нашу та функція. Хто розбирається, може більше. <laughs> Покажіть мені, поясніть, бо я щось ніфіга не розумію. Для чого та функція, для чого вона приближає. Та й таке, кому потрібна камера, пишіть в приватні повідомлення, дзвоніть, телефони в шапці профіля, я вас проконсультую і пораджу, яку камеру саме вам вибрати. Підписуйся, не забудь підписатися на канал.